Так, доброго дня всім. Зараз трошки познімаю, що ми робимо, що зробили. Не швидко все рухається, але от дали бетономішалку, вона не робить. Тому чоловікові прийшлося самому вручну робить отут от бетон. От зараз покажу. Сапочкою мішає, смесь, пісок в прицепі і цемента зараз покажу. Накупили дуже багато цементу, бо треба буде багато. І що він робить? Я вже показувала наша майбутня літня кухня. Вона така без полу була. І оце маячки поставлені. І чоловік от зараз оцю полосочку зробив першу. О. І потихеньку буде сам все робити, бо майстрів нема. Всі, ви знаєте, де вони, всі зайняті. Тому робимо все самі. Далі йду покажу курчаточок, готуємося до качок. Теж в мене є відео, де курчата, у них була одна загородка, а зараз зробили по-іншому. От вони отут, от, а от там, от, де вікна старі, думали віддавати ці вікна, а нащо, якщо ми їх поставили і нам вони дуже треба. І отам будуть качки, от за тою загородкою. У неділю, о, в стекло, слышиш, б'є, б'є, б'є туди. Ну нічого, так, це качки. Оце дві діляночки. Тут же у нас кругом трава. От. Отут була земля. Чоловік робив грядочки. Зробив раз, два, три, чотири, п'ять грядочок зробив. А це тут була земля. Оце я вскопала. І оця діляночка вскопала, а тут вогнище було у нас. Отам от далі ветки будемо палити. І отут було таке. Так я оце повичищала, скопала і будемо садити кабаки і дині. Насіння вже купили. Так що діляночки треба ще граблями пройтись. Хай трошки підсохне, зроблю.
От таке. Ну, там далі картопля ще не взійшла, там морковочка, бурячок, лук, чесник, нормально. Кабаки зійшли. От зараз покажу вам кабаки. Бо ж хочемо, щоб було багато кабаків, і вони по цій зеленій травичці пішли. О, які. Сьогодні, може, полью і, може, треба розсадити, бо дуже густо. Нормальні. Нормальні кабачки, кабаки. То земляничка. Так. Оце треба спалити. Спалити ветки. Далі. Ну, а тут цвітничок у мене. Я сюди одну розу перенесла, бо щось вона там біля входу щось приболіла чи щось таке. Не знаю, перенесла її сюди на сонячну діляночку. Отам от. Ото хости теж перенесла. Тут от зійшли майори, насіння майорів. І там щось трошки, не пам'ятаю, щось я теж там посіяла, якісь квіти. Так що от піони заквітнуть дуже скоро. Пішли петушки. Петушки нормально. Зараз побачимо, я сіяла салат. Салат, два види. О, щось зайшло. От теж насіння зійшло. Тут нічого не бачу. Тут теж щось прибивається, треба ввечері полити. Тут от діляночка під помідори, під перці підготували. Ну, картопля ще не зійшла, от тут вона картопелька буде. Далі, отут кабачки кустові. Тут от укропчик, треба все поливати. Так, значить, що тут? От. Оце кустові кабачки. Кабачки кустові, нормально. Там морковочка, бурячок. І отут петрушку посіяла, поки не бачу. Ну, петрушка надовго сходить. І там лук, чесник. А зараз покажу вам Полуниця повинна бути у нас багато, дуже цвіте. Не знаю, чи садили її. Ну, колись, мабуть, посадили. І оце вона, дивіться, дивіться, скільки цвіту. От коли будуть ягоди, познімаю і покажу, що це за полуниця. От такі справи. От уже ягідки повинні бути. Чекаємо. А так, все буде добре. Все буде добре, буде наша перемога.